Розпакування машинки для стрижки акумуляторної від Xiaomi. В даному випадку це модель L F, зараз фокусуємося, Q нуль два K L. Технічні характеристики. Приїжджаю в такій коробочці. Є ось позначка отриманої нагороди на виставці дві тисячі двадцять другого року. Так, розпаковуємо. Так, витягнули всередину упаковки такий кейсик картонний. Нас зустрічає інструкція, де показано, як стригти, показано регулювання відстаней між ножами, чистка, як заряджати. Все на китайській мові, звісно. Так, є. Далі в комплекті є така губка. Це зараз стороночку. Ось така якась прищепка, не знаю для чого. Кабель зарядки Type-C. Щіточка для чистки. Набір насадок на машинку. Так, в наборі у нас є така велика насадка. Потім меншого формату насадка. І насадка, я так розумію, для філіровки чи для чого. Вона ось так розділені прорізі. В комплекті також, до речі, йде таке полотно спеціальне одягати, брезентове для захисту падіння волосся на тіло. І сама машинка. Зараз ми її достанемо. Відчувається вага. Так, дістав машинку. Ось наша машинка сама. Тут є у нас коротенькі характеристики. Спробуємо сфокусуватися. Бачимо захист I P X сім, п'ять вольт один ампер.
Так, зверху бачимо, що маємо. Так, регулювання а, відстані самих ножів, між лезами ножів. Тобто зараз стоїть у нас один і сім. Так розумію, коли колесико крутиш, ця величина змінюється. Зараз спробуємо на один і чотири, один і один, нуль вісім, нуль п'ять. Можемо побачити візуально. Ой, все котиться. Так, головне зловити фокус. Бачимо, це мінімальний такий, мінімальна така відстань між кінчиками самих ножів. За умовчанням тут стоїть у нас відстань один і сім. Так, кнопочка увімкнення. З цієї сторони у нас, ага, я так розумію, це ми встановлюємо насадку, яка потім ми нею можемо регулювати довжину самого волосся. Ось я встановив насадку до самого кінця. Тепер ми шляхом е, механічного натискання на цей е, повзунок змінюємо висоту в міліметрах. Тут насадка дозволяє нам змінювати величину від шести до двадцяти одного міліметра. В цій насадці є можливість від двадцяти трьох до сорока одного міліметра. А ця насадочка у нас пише десять міліметрів, це якби філіровочна якась насадочка. Так, є, в принципі, бажання включити, подивитися на індикацію. Включаємо машинку. Показує, що працює від батареї. Є якийсь індикатор змащування, мабуть, якийсь буде нагадування, коли треба її змастити. Так, відключається. Доволі приємно в руках. Досвід експлуатації покаже, наскільки вона хороша. Но перші враження позитивні. Всім дякую за перегляд.